Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів позачергову 26-ту сесію міської ради. У засіданні взяв участь 21 депутат. На порядок денний було винесено більше 10 питань, які попередньо розглянули на спільному засіданні депутатських комісій. У ході сесії депутати внесли зміни до шести програм. Зокрема, у програмі щодо поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів передбачили кошти на придбання генераторів і пального для пунктів незламності. Зміни торкнулися програм фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на приміських автобусних маршрутах, підтримки учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, соціальної підтримки малозабезпечених верств населення. На сесії виділили кошти на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг в осінньо-зимовий період. Виконавцем цих робіт є державне підприємство «Служба місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області». Внесли зміни до цільової програми створення, накопичення, поновлення і використання матеріального резерву для ліквідації надзвичайних ситуацій воєнного, техногенного та природного характеру та їх наслідків у Могилів-Подільській громаді. Передбачили кошти на закупівлю матеріально-технічних засобів, у тому числі генераторів для роботи комунальних підприємств в умовах відключення електроенергії. Детальніше зупинились на водопостачанні міста, зокрема мова про забезпечення водоканалу потужними генераторами, які працюватимуть в години вимкнення світла. Депутат Сергій Шевчук запитав, чи достатньо таких генераторів, аби в оселях мешканців багатоповерхівок була вода. І на своє запитання отримав від керівника підприємства Павла Виходця ствердну відповідь.
Ми робили все можливе і неможливе. 2 місяці встановлювали генератор 100 кВт, купляли за суперсумасшедші гроші дроти. 40 літрів солярки бере в час цей генератор. Дві скважини наших працювали безперебійно. Город мав до першого етажа воду.
Сергій Шевчук висловив свої претензії, мовляв, не справилися з постачанням води в місті у перші дні аварійних відключень, на що міський голова відповів так.
То давайте, може, оприлюднимо, щоб ви скважину, яка сама потужня давала воду на місто, і ви там хату побудували в тій скважині.
Скажіть,
ваша хата побудована в скважині.
Ми не за...
Да. І якби додаткова була скважина, води було більше. Павел Константинович, виставте інформацію, як депутати платять за воду.
Також у ході сесії депутати внесли зміни до фінансового плану окружної лікарні інтенсивного лікування, бюджету громади та розподілили його перевиконання на 10 місяців поточного року. Усі питання порядку денного депутати розглянули детально, з кожного прийняли відповідні рішення.